Той, хто не думає за майбутнє, ставить газовий котел і 4 радіатора в будинку. А хто думає, робить таку систему. Є термальний тепловий насос. Бачите, отак він виглядає. Це австрійський геліотерм. Є отака ємність, з якої ми готуємо гарячу воду через проточну систему Fresh. Є отака от ємність для системи опалення і охолодження будинку. В будинку у нас присутня фільтрація води, бачите, пом'якшення для того, щоб забезпечити ваші крани чистою водою. Ну і з системою справляється всього от два насоси. В будинку у нас є приточно-витяжна вентиляція з рекуператором тепла і канальне охолодження через отакі от канальні фанкойли. Керує будинком повністю розумний будинок, і система захищена стабілізаторами. Ну а на ті випадки, коли відключення світла, то є отака дейка з запасом по акумуляторам, яка забезпечує безперебійно будинок живленням. Така система з тепловим насосом забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю.